Як ви ставитеся до пам'ятника Пушкіну в Одесі? Що, на вашу думку, потрібно з ним робити?
Ну, це взагалі література, вона не є якоюсь, е, вона від- не відноситься до якоїсь культури, до країни. Це література. Для мене це нормально. Вона може тут бути.
А що з ним потрібно робити?
Та хай стоїть.
Можливо, музей?
Можна і в музей.
А як ви ставитесь до того, що його чуть-чуть прикрили?
Ну, та не знаю. Ну, я думаю, люди знають, що вони роблять.
З моєї точки зору, е, ну, я вважаю, що в Україні має бути тільки українські пам'ятки, пам'ятки українським митцям. А це все інше, ну, може бути десь там на периферії. <laughs> Це все не головне для нас. Я не знаю, що відправити чи знести, але я знаю, таке центральне місце зайняти краще там нашими е, талантами українськими, наприклад, ну, не тільки там дуже старими, сучасними поетами або дуже багато наших е, митців, які загинули на е, війні зараз.
Наприклад.
Ну, це, ну, це то, що щемить душу мені. А Пушкін мені не щемить душу. Це якась зовсім <laughs> нецікава історія.
Знаете, я вот воевал, и вот сейчас понимание такое о, о Пушкине. А, а разве что он ш- историю какую-то изменит или что, этот памятник, скажите мне. Ну, не мы, не, с- не мы ставили эти все вещи, не нам снимать. Согласны?
Я люблю Україну, я поважаю всіх е, українців, всіх, хто боронить Україну. Але історія є історія. Можливо, якесь місце друге, але отак от все, все ламать, ламать не строїть, кажуть.
Негативно.
Чому?
Тому що треба свою культуру розвивати. Е, Я думаю, що у нас багато на цьому шляху проблем. І е, нас сприймають як е, е, росіян в цілому в інших країнах, наприклад, в західних країнах сприймають.
Звід- Звідки таке твердження?
У мене сестра працю... е, живе в Італії. У них е, таке, така думка в багатьох в музей здати.
Я ставлюсь з повагою, як минуле. На мій погляд, нічого, залишати як історичну пам'ятку і будувати нові українські.
Да.
Я думаю, що це не я маю вирішувати або люди з вулиці. Якщо б я була міністром культури, то я би не викорчовувала би старі пам'ятки, просто будувала би нові і більше додала в програму української літератури. Тобто українські діячі треба просто додавати, а не викорчовувати історію, частиною якої ми, ми, ми були також.